Привіт привіт, вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо проходити GTA 4. Поки я там збирався на наступну місію, мені прийшло повідомлення, що нашого брата Романа ви, викрали. І той Дм... Дмитро прислав фотку, що той себе не дуже добре почуває. І от я зараз якраз поїхав на той склад, куди е... веде стрілка, і подивимося, що з цього вийде. Це десь тут. Давайте виходимо. Я, я готовий. Подивимося, що там буде. О, дивіться, що тут лежить. Так, а ну-ка, що там в нас? Ого, їх багато тут. Реально їх багато. Якщо хочеш вийти звідси, Слов'яни, то спершу подумай, як будеш віддавати борг. Мій друг Дмитро Роскадров заплатив мені багато за твого брата. Я дістану тобі гроші, але не таким чином. Так, врятуй його. Так, тут треба добре подумати спочатку. should be sponsored by Redwood Cigarettes. Oh yeah. <laughs> it's the Так по чуть-чуть. Так, зверху. Ти ah! колдес Так, і хто там залишився, що? Ну вроде не. А, вот Шауден. Так, добро. Что там, шо? Может, здесь наверху? Блін, я не бачу, де вони є. А, ось там наверху. це живий гад так хто наступний хто наступний а my казін! Що, все, готові? Ша хтось там є? I'm living here with Roman. Ну, давайте, давайте. Показуйтесь. Це вже все. Раді би все затехло. Наузіснові вже набігли. to shut to see you. No one fucks with my family ah, my, friend. my friend there's no need to shoot You will pay for what you've done Так, ша один, готовий Акуратно дам не знаю, чи там ще є хтось. Хтось може бути ще. Тут ще є третій поверх. О, це бронежилет. Та, мені таке не помішає, це... Ну прямо. Ох то есть с дробашом. Ничего себе. Tak, akuratno. Akuratneńko. Szej, sej, warchni powrch je. Tak. Звідки ви взялися тут, а? Ви мені скажіть? Як вони туди вилізли? Добре, що в нас бронежилет є, ну? For <sharp noise> от так роман от. Вони навіть на кричі були, ви представляєте? Там внизу ми тих всіх їх позавалювали. Пер тільки отой якийсь один там він, до речі, з бронежилетом. Ми треба бути акуратним. Ніко! Ніко! Make them suffer, cozen! Git up here, Nico! Quickly! Ага, Нико Белик. На тобі. Снайперкою. Ось так. будеш знати, як нападати на Беліків Дякую, брате, ти треба мені життя. Чиваймося звідси. Іде за романом. Over, yeah? the home, На дворі є машина і дозовна додому. Так, а тут нічого цікавого немає, ні? Давайте Подивимося? <гум> Але там поліція їде, давайте звалимо. Тут ми. Просто побоїще зробили. Давай, веде, веде. А, отут можна спуститися. Другий прохід? Так. <gun> You have been gambling. I give you money. H how are you in debt? There are cycles, cousin. You must lose a little to win a lot. Come on, my cards were not good. Wrong. That man knew Dimitri. He was trying to make me give you up to him. I would never... Of course you would not. Dimitri has taken this too far. He wants you dead. Bohen is not safe. I I I'm going to get this a place in Algonquin. Are you okay? I'm used to taking these beatings, Nico. I almost expect it now. Wherever I go, there are people who want to kill me. Так, ну що ж, їдемо. Подивимося, що там буде далі. І вже там зустрінемось. Так, ну що ж, ми приїхали. Майже. Що буде далі? А далі в нас чувачі це вже занадто. Що будемо робити? Я не знаю. Ми загинемо, Я не хочу вмирати, принаймні не так. А що ти хочеш? А як ти хочеш померти? З трьома дівчатами ліжками свій сотий день народження. Трас, я не знаю. Я боюся, ти холодний виродок. Що ми будемо робити? Я не холодний. Ти холодний. Ти думаєш лише про помсту та власні проблеми. Ти, а ти думаєш лише про гроші та їх тренкнення в інтернеті. Ну хіба ж Америка не чудова? Можна сидіти перед комп'ютером, давати з тебе багаті яйки вилазить у борги з шахраями. Ну добре, я не протачив, я знаю. Я гадаю, себе буде інакше. Я не дуже добре розумію це місто. Чуваче, що нам тепер робити? Господі сидіть за комп'ютером тренкнути наші гроші. Годі грати в нелегальні азартні ігри. Годі кидати гроші на вітер. Добре. Дякую. І, і годі вже думати про москалю. Нам просто треба зникнути, доки це не щухне зникнути. Гаразд, гаразд, а мені потрібен Флоріан і Дарко. Я хочу знати, що сталося. Дозволь мені це. Добре, але хай москалі самі здохне. Я вже я не грав е, у їхньому правому клубі, наскільки ж можна, я ж не знав. Добре, добре. Добре. Піду по у мене таке враження що я потрапив в аварію. До речі, Ніко. Що? Thanks. Дякую. Ну, неочікуваний поворот. Так. І що в нас далі? У нас є ще далі. Ну, тепер у нас завдання тільки залишилося ось тут. Знову на уряд. Ну, оцей. Ну, їдемо туди. відправляємося Подивимося, що там буде. Так, я вже приїхав. Давайте дивимося, що нам тепер прийдеться робити на уряд. Чи не прийдеться, не знаю, портрет убивці наступне завдання. Дивимось. заходь Ніко. Добрий день. So, Отже. Ти був на again? війні. You know Багато знаєте. Yes. Так, ти шукаєш певних людей усі ми шукаємо когось особливого, але більшість з нас не мають наміру вбивати їх. Більшість обов'язковані людьми, якими ми знаємо. більшість дружин були вбиті своїми чоловіками. Так, і моїй дружині краще не спати своїм тренером. Інакше жартую. я певне, що з вашою дружиною ніхто не захоче спати. жартую. Я певен, що захоче ну, я розлучений. Моя дружина може спати з ким завгодно. Цікаво. Я не розлучений. Я ніколи не був одружений. Жодних подробиць. Я хочу, щоб ти знайшов когось для мене. Скоро я отримаю його фото. Це важливо. Але навіщо вам я? Ми завжди беремо таких людей, як ти, Карен, Мішель, вона була такою ж. Людина, яка має що втрачати, не має для чого жити. А що я отримаю? Дві речі. По-перше, на тебе не будуть полювати сотні злочинців. По-друге, можливо, я тобі допоможу. А може і ні? А тепер знайди, у поліцейський... зайди у поліцейський комп'ютер і чекай мого повідомлення. Давай. Щось хотів йому то, але потім передумав. Знову мені треба поліцейську машину, походу, та. Ти контакт надійшла фотографії цілі. Прочитай повідомлення, коли воно прийде. Угу. Добре. News, <звук> а ось і повідомлення. Ану. Free, так, читаємо. <звук> Це твоя ціль. Знайди його і вбей. Дістань поліцейську машину. Добре. Давайте поїхали шукати поліцейську машину. Так, отже, я е, вже в, е, цей е, втік. Тепер мені потрібно. Е, пошуку у поліцейських запис, записах. Пошук за фотографією. Ось так. І зараз ми пошукаємо нашу, нашого цього. Нашого злочинця. Якщо він є. Є. Адам Дімаряв. Імпорт, експорт Камайшавер шукується фінансування туристичної діяльності. Визначити місце. Місце знаходиться позначено на радарі. Все, супер. Е, Дивимося, куди нам їхати? Далеко? Ну, я трошки. Так що вже зустрінемося там. Так, я вже майже прибув. Ого. Я знайшов це місце, але тут дошивається кубка людей. Він має бути там, ніко позбуться їх усіх. Ми робимо послуг для наших східних товаришів. Краще ви надали мені деякі послуги. Оце треш. Оце реально треш. То можна взяти снайперку. І зі снайперки їх всіх поперевалювати, ні? Ану. Це буде, але щось їх багато. Давайте подивимося, що тут взагалі. А це наш здається. А якщо просто завалити нашого цього? я. Так, давай, давай, давай. That... Кто там наступный? Так, давай, давай, давай. Ну що ж, основну масу я завалив. Тепер ми можемо акуратненько туди. Пробратися. Правильно? Правильно. Снайперка непогано нам е, цей. Скажемо так, порішала, не? Переліземо наверх. І там акуратно треба дивитися. Ще гад. Що, все? Готові? Там шахту сі. Ти виконав роботу? Yes. Так. Тоді вважає, що ти вже майже з... знайшов когось шукав. Це давно відчуття всереднє задоволення від того, що ти зробив щось хороше. Мої вітання. Бувай. Ну що ж, супер, так, пістолет, давайте сховаємо. Е, і тепер давайте знаєте що? Я думаю, давайте тепер подивимося, що це за знак запитання. Ось це невідомий контакт. А після цього вже знову вернемося сюди. Бо, по ідеї, більше нічого такого я не спостерігаю, так що давайте там вже і зустрінемось. Так, я вже майже прибув. Зараз буде наш той невідомий контакт. Цікаво, подивитися, хто це буде. І що нам запропонують? Подзвонити і підібрати називається місія. За тобою стежили? О, дивно бачите вас тут, офіцера Макрері. Я тобі казав, що де прийти, дурне одробло. ви навіщо? Я знаю про тебе. Знаєте що? Знаю достатньо хлопчику. Що саме ви знаєте, хлопчику? Я знаю, що ти вбив Михайла Фаустя, не знаю, що купку москалі хоче твоєї смерті. Ти не святий, хлопчику. Не розумію, про що ви говорите, шеф. Гадаєш, це місто вміє зберігати таємниці? Я справді не розумію, про що ви говорите. Чудово розумієш. Ти знаєш, що людина повинна зробити те, що повинна зробити. Люди не є досконалими, а життя цілий Звісно, всі це знають. Отже, ти допоможеш мені. А я нікому не скажу про тебе. Розумієш, про що я? So. Можливо. Отож, є одна людина, яка шантажує мене. Хто саме? Гадки немає, але, очевидно, He's йому pay, багато платять. Той хлопець квітливий. He Він призначив мені обмін біля гумбольтерівер на Силикон Стріт. Казав, щоб я подзвонив йому звідси, стоячи біля біноклів. Гаразд. Слухай, я зробив те, що зробив. Я помилився. Це ж не означає, що я тепер диявол. Очевидно, не можу туди піти, бо він сфотографує, як я даю гроші. Це доказ, що я винний. Я не вч... винний ні в чому, хіба в тому, що я людина. Правда кажуть, мені до цього байдуже. Ну, я хороша людина. Без сумніву. Подзвони мені, як будеш на місці зустрічі. Хм, цікаво, тепер ми ще якомусь... Прямо прямой до місця огляду біля східного. Union Drive. так, добре, де то є. А, аж на другій стороні міста, добре. Давайте погнали туди. Так, я майже приїхав. Дивимося, що буде далі. Так, є, я прийшов ще далі, дивимося. Я у парку, що далі. Добре, це хлопець наказав принести туди гроші, і подзвонити йому. Це означає, що він десь поблизу має телефон, я вийшли тобі його номер. Подзвони йому і дивися, хтось з людьми підніме слухавку, він десь неподалік. Так, значить, ми повинні дзвонити комусь.

I ain't fucking around. I'm sure he's got your money. Have you got the stuff he wants? Yeah, I got it. We're gonna make this shit happen. I don't mess around, you know. Push me, and this shit is all over Weevil News. I got them on speed dial. Really? Yeah, and there's a lawyer called Tom Goldberg who's real interested. He's hungry, hungry for a blood shit. and shit. Yeah. yeah. Good thing Francis is paying, then. Smell my Є, yeah, готово. Так, втече від поліції, добре. Давайте звалюємо моя машина десь тут збоку. А, ось моя машина, давайте сідаємо і звалюємо. Блін, вони їдуть, появляються якраз іншої дороги тут. Нема, ну нічого. Зараз ми тоді... Туди... Десь постараємося відірватися від них. Тут ми не зможемо. А от, там я петляну наліво зараз. Повільна в мене машина, ну, але нічого. Зараз напрямі ми відірвемося. Ось так, все, і тепер тут стоїмо і чекаємо. Є. Yeah. Віднесе фотографію на карті пам'яті до Френсіса. Так, це недалеко, добре. Так що давайте зразу відправимося, вже побачимося там. Що буде далі, вже будемо, побачимо там. Так, я приїхав. Дивимося, куди нам треба. Ага. Ось тут. Так, ну і що далі цікаво? Ось, він мертвий. Чудово, тепер я можу знищити доказ. Я почуваюся новою людиною. Небагатьом людям дається другий шанс. Це може спокутуватись. Це моє спокутування. Гадаю ваші гріхи прощено. Так, я так розумію, що на тому все. Правильно? Правильно. І тепер у нас з'явилися завдання. Чекайте, де карта. Тепер у нас з'явилося завдання Френсіса, так? Та, да, завдання Френсіса, ну той цього, і завдання тої штуки. Ясно. Так що таке. Добре, давайте на тому будемо закінчувати. Серія вийшла досить насичена. Багато квестів зробили, як сюжетних, так і не знаючи не сюжетних, Дали багато різних деталей з'явилося. Тому я вам дякую за перегляд що дивилися. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і коментувати відео. Всім до побачення.